І трохи ще фінансових актуальних тем. У дві тисячі двадцять п'ятому році Вашингтон, ймовірно, зменшить обсяг фінансової допомоги Україні, незалежно від того, хто очолить Білий дім. Ось про таке з посиланням на власні джерела пише Wall Street Journal. Водночас видання зазначає, що нинішня адміністрація обговорює, як найкраще допомогти Києву, враховуючи обмежений набір інструментів. Серед варіантів, зокрема, і скасування обмеження на використання далекобійної зброї по території Російської Федерації. І далі про загрози для нашої екосистеми та водопостачання великих міст і Києва, зокрема. Адже за попередніми прогнозами Укргідрометцентру, забруднена вода із Сейму мала сягти Київщини якраз чотирнадцятого-шістнадцятого вересня. Та наразі фіксують покращення якості води у річці Сейм. А забруднення у Десні сповільнюється та має точковий характер. Ось про таке повідомила заступниця Міндовкілля Олена Крамаренко. За даними Міндовкілля, у Сеймі вміст кисню досяг норми, мор риби не фіксується і для локалізації забруднення на Чернігівщині та Київщині встановлено аераційні установки. Задіяно сто сорок два фахівці і п'ятнадцять човнів для збору риби. Вже зібрано тридцять одну тонну загиблої риби на Сумщині та Чернігівщині зокрема. Тим часом Держекоінспекція відібрала сто дев'яносто п'ять проб води. Перевищень пестицидів та важких металів не виявлено. Є сподівання, що органічний бруд взагалі не дістанеться Києва.
По Сумській області, по річці Сейм, по більшості пунктів моніторингу, окрім Манухівки, зберігається тенденція до покращення. Кисень знаходиться в межах норми. Ми знаємо, що це органічне забруднення. І найбільше із всіх показників, які ми моніторимо, найбільшу увагу звертаємо на хімічне споживання кисню і на вміст розчиненого кисню у воді. Основна величина плями, яка рухалася з великою концентрацією, вона зменшується. Є велика ймовірність того, що воно все-таки концентрація знизиться, тому що на сьогоднішній день ми бачимо це по вмісту кисню і по зміні показника хімічного споживання кисню. І водоканал готовий до цієї, до цієї ситуації.